Друзі, привіт! В Ужгороді продовжується будівельний бум. Як не загубитися серед цих чудових рендерів та неймовірних обіцянок, поговоримо сьогодні. Я не буду втомлюватись повторювати, що одним із ключових факторів при обранні нерухомості є вибір саме надійного забудовника. Чому це важливо? У сучасних економічних умовах це питання стає все більш критичним, адже воно безпосередньо впливає на надійність ваших інвестицій та на гарантії отримання омріяного житла. На що я раджу звертати увагу? На вибір забудовників, у яких є певний банк збудованого житла. Чому це важливо? Друзі, справа в тому, що ринок нерухомості є досить чутливим до різних економічних коливань. І якщо з'являється певна криза, це тягне за собою зменшення попиту. Відповідно, зменшення попиту тягне за собою зменшення продаж. Давайте будемо відверті, не всі забудовники мають досить потужну фінансову подушку і будують за власні кошти. А велика кількість забудовників все-таки будує за залучені кошти, тобто за кошти інвесторів. А це означає, що вони залежать від продаж. І якщо їхні продажі зупиняються, є велика ймовірність, що їх будівництво буде призупинено. А це створює значні ризики для покупців, які можуть залишитися без житла на невизначений термін. Але є забудовники, які мають за спиною велику кількість побудованого житла. Відповідно, вони працюють стабільніше, адже у разі зупинки продажів на їхніх нових проектах у них завжди є альтернатива. Що це означає? Якщо, до прикладу, ви придбали квартиру у проекті, де будівництво призупинилось, вам завжди дадуть можливість обрати схожу нерухомість в уже побудованому об'єкті. Таким чином, при виборі забудовника варто оцінювати не лише вартість квадратного метру, а й його фінансову стійкість, надійність та кількість завершених об'єктів за спиною. Це допоможе уникнути неприємних сюрпризів і забезпечить спокій за ваші інвестиції.